двадцять восьмого лютого в так називаємо Придністровській республіці відбудеться депутатський з'їзд, який, ну, прогнозується про те, що вони можуть проголосити звернення до Росії, до президента Росії про приєднання. Я це називаю, знаєте, я це жартома називаю анекдот під назвою Придністров'я. <laughs> Знаєте, чому анекдот? Давайте поговоримо, що таке Придністров'я і що це таке. Значить, в дев'яносто першому році, коли розпався Радянський Союз, тоді в Молдавії стояла російська армія. По домовленості з країнами Варшавського договору там було військове велике формування. І це формування якраз було в Придністровському районі. Значить, і там було дуже багато сімей військових, ну, росіян, етнічних росіян. І частина з них потім після розвалу Радянського Союзу і проголошення незалежності союзних республік, в тому числі Молдові, коли відділилися від Радянського Союзу, то в дев'яносто другому — дев'яносто третьому році було проголошена це сепаратистська така республіка Придністров'я. Молдову це ніколи особливо не хвилювало, тому що це було, знаєте, таке, як дурнувата така трішки блаж, ніяких там військових стичок, нічого такого не було. Але що це таке? Це територіально, ну, такий анклав, де проживає велика кількість росіян. На сьогоднішній день Придністровська сепаратист республіка, ну, і, там, вона в світі ж ніде не признана, щоб ви розуміли, нараховує всього-навсього п'ятсот тисяч населення. п'ятсот тисяч населення. Але серед цих п'ятсот тисяч населення вже зараз толком ніхто не скаже, скільки там етнічних росіян, отих бувших військовослужбових російських, їхніх сімей, їхніх дітей. Їх, можливо, сто, можливо, сто п'ятдесят тисяч, можливо, двісті. Всіх від старих людей до, скажімо, маленьких діточок. Військові сили Придністров'я, якщо я не помиляюсь, нараховують від трьох до п'яти тисяч людей. Ну, це було до е, повномасштабної війни. Чи вони можуть нараховувати зараз більше? Ну, можливо, на одну тисячу більше. Ну, тобто там немає ні економічного ресурсу, там немає ні мобілізаційного ресурсу, ні фінансового ресурсу. Молдовія просто багато років, ну, скажімо так, толерантно відносилася до такого анклава, він їй особливо не перешкоджав, ну і нічого хорошого тому теж не було. Ну, а зараз, декілька місяців назад, це питання почало так як трішечки підживлюватися. І, ну, якби є така думка, що от вони звернуться, Росія може проголосити, що це ж знову ж уже наступна територія Росії. Ми це вже проходили по Донбасу, ми вже це проходили в себе по, скажімо, Херсонській області, Запорізькій і інших областей, де вони до себе конституційно приєднали. Але ж світ цього не визнавав і ніколи не визнає. Це по-перше. Тобто, які б там збори двадцять восьмого числа не відбулися, що б вони там не проголошували, що б там Росія собі конституційно не приймала, знаєте, це, якби, вибачте, коли хворе на всю голову, то що ми будемо прогнозувати Оцю болячку. То я допускаю, що такі політичні, якби, ну, скажімо, авантюристичні заявки можуть бути. Ті можуть попросити, росіяни їх можуть приєднати, але це, ну, по-перше, де юре неправильно, бо це порушує всі міжнародні домовленості. По-друге, де юре це світ не признає ніколи. А тепер давайте поговоримо, а де-факто що буде? А де-факто Придністров'я – це невеличка територія з невеличкою кількістю людей, так як я сказав, п'ятсот тисяч. Там більше половини етнічних молдаван, які точно не захочуть приєднуватися до Росії. Там може початися внутрішня гризотня і внутрішні протести, і навіть військові стички можуть початися, це по-перше. По-друге, це точно не сподобається Молдовії, це не сподобається світу і це не сподобається Україні. Але цей анклав, він територіально з ким він межує? Він межує тільки з двома країнами. Він на вісімдесят відсотків свого кордону межує з Молдовією і на двадцять відсотків він близький до України. То, по суті, у Росії немає прямого сполучення з Придністров'ям. І як вони збираються її приєднувати? Ну, на папері підпишуть указ, ну, приєднали. А як, які впливи, як, що? Е, е, ніяким чином, тільки повітряним транспортом туди можна буде долетіти. А що це означає, як тільки це буде проголошено, то тоді Молдовія і Україна можуть об'явити там військові стани. Вже ще рік назад, ну, скажімо, лунали такі голоси в експертів, що було б дуже добре, якби Молдовія звернулася до України, Україна ввела десять тисяч своїх солдат в Придністров'я і за місяць там навела порядок, і ця територія приєдналась би до Молдовії. Но Молдовія чомусь там не зверталась до України з цим проханням. Ну, тобто це, знаєте, так як той нарив, який давним-давно треба було прибрати. Його не прибрали. Чи це є якісь ризики зараз відкриття там другого фронту? Нічого похожого, такого з військової точки зору тут ніяких ризиків немає. Це така, знову ж, знаєте, як політична може бути така спекуляція, якісь трішечки нагнітання, якісь інформаційні вкидування, будораження ситуації, якась така трішечки додаткова нестабільність. Ну, то це ж і є політика Росії. Там, де Росія, там завжди нестабільно, там завжди горе. Ну, зачасту лється кров. Це ж для нас не секрет. Вони ж паскудили, паскудять і, на жаль, будуть паскудити. З військової точки зору вони там нічого не зможуть зробити, тому що якщо вони тільки почнуть туди цей повітряний, скажімо, коридор собі робити, вони зразу підпадають під міжнародні санкції, а зі сторони Молдови і України стопроцентно є право їх просто-напросто збивати. Значить, будуть збивати ці літаки. Да й не думаю я, що вони ризикнуть на таку авантюру, тому що, ну а сенс, що туди? Ну вони перекинуть туди тисячу російських солдатів, ну перекинуть п'ять тисяч солдатів, то вони їх там, де перекинуть, там вони їх і втратять зразу. Ну от приблизно таке от моє бачення. Мені здається, чистої води спекуляція і така якби політична нестабільність. Всього-навсього.